У органному залі відбувся концерт першої школи мистецтв з промовистою назвою «В очікуванні Різдва». І саме таку атмосферу створила для гостей композиторка, співачка та волонтерка Леся Горова. Народна артистка завжди зазначає, що творчість для неї – це не робота, а місія, мета якої – нести людям добро та красу, наближаючи нашу перемогу. Від імені Геннадія Дикого Лесі Горовій було вручено відзнаку міського голови за внесок у розвиток культурно-мистецького життя Білої Церкви та популяризацію нашого міста.
Ви є саме особливою людиною, та, яка справді розвиває, яка дарує це тепло, яка справді нашим дітям дарує дитинство.
Я безмежно дякую. Це для мене дуже цінний і дорогий подарунок. Надзвичайно дякую.
Під час концерту Леся Горова розповіла про свою волонтерську діяльність, якою вона займається як в Україні, так і за кордоном, а також розказала історії створення своїх пісень. Щира вдячність білоцерківських глядачів стала заслуженою нагородою для мисткині.
В чергу хочу подякувати. Подякувати за вашу чудову творчість, за те, що кожна ваша пісня – це славень Україні, матері, рідній землі, нашим військовим. Ваші пісні ми надзвичайно любимо. Цей захід ми готували дуже натхненно і щиро. І ви знаєте, ви людина сили.